А, люди милі, дайте спокій з тими фуробами, з тим всім. Все життя і фурілусі, і катар мала, і кашляла, та часом я так гепала, я спати не могла, ви розумієте? Але якось так переходило, я сі ніц не, не лічила, но тако. Калина, малина, перина, все. І виходило з того. А тепер ні. Трохи закашляла, сказала, що ну заслабла так. Все, мої мене до докторки будуть везли. Люди. А певні, що я не хотіла? А що я там докторів, я нікого там не знаю. Я знала одну докторку, таку старшу жінку, то вона вже давним-давно не біжка. А то ось то молоде, то що воно? Тепер се на тому дистанційному вчить. Я там знаю, що то за доктори, що вони лічать. Одне лічать, друге калічуть. Ну, але що я ся буду з ними била, чи що? Ну, то вже поїхали. Поїхали, та я взяла таку во палку, слухайте. М-м, як мені запхала того прута. Так во в носа, я думала, вона ми в очі вибирає. Я ще такого не виділа. Люди милі, гвалт, я кричу рятунку. Вона каже, цьоць, та сі вспокійте. М-м. Думала, вона мене там, розумієте, хоче що, яку біду зробити. Я пішлася в коридор, трохи заспокоїла. Вона мене кличе, пару минут пройшло. Ну що, ви королева, я кажу, та дякую, я на свої літа досить таки добре виглядаю. Вона каже, ні, та королева, бо маєте корону. А то та я зараза, знаєте, корона. Люди, я кажу, та щоб тобі добре було, що ти видумаєш, кажу, молоде, як ти можеш знати? Я трохи си попчихала, покашляла, та й все, не ніц мені не є. Ні, от те, тести, тести, я там знаю. Коротше, вона мене шокувала. Та приїхали додому, та й що робити? Ну та що се лічити? Не лічитися. Приїхали додому і що? Шукаємо, хто заразив. Я ніде не лажу. Я кажу, я ніде не лажу, я все вдома, до худоби не піду. І що, ні, ну отако по пенсії, то там все, знаєте, нема від кого се заразити. Там все ходить, чистоплотне, руки миють, все сі витирають, тепер такі, знаєте, на руки щось там си полиє, потре, потре, все, як е, в шпиталю. А я се потім думаю, Стевка. А я Стевка принесла фуробу. Вона все до мене лізе і пусти діда до хати, розумієте? Лізе сі диве, в шиби заглядає. Ну що я буду? Кажу, заходи, а вона, як куди зайде, маску се зніме, утуа повішає. Бере все тако пальцем, а все хапає, кого встріне, все тако за плечі хапає. О, файні виглядаєш, файні. І всю заразу на руки, а руки зовсім не мий. Та я ще так все подумала, що я ніколи в життю не виділа, щоб Стевка мила руки. А Генник, то твоя коліжанка принесла фуробу до хати, а не мої колеги. Отак. А я кажу так, бо твої колеги заспіртовані. І, і, і ще зараза заразу не бере. Отак.
Заперли мене в хаті, все. Не можна нікуди йти, сидіти, та добре. Та мені там пенсія прийшла, мені сі хоче. Ну, а кажуть, не пропаде. Ну, як пропаде, кажу, будете свої гроші давали. А тако, а я кажу, ні, ніц, я вам всім роботу в хаті познаходжу, будем робили порядки, таке, щоб вже до Пасхи було чистенько. І тюлі будем прали, і будем штори прали, кажу, теперка постіль буду крухмалила. Жаль же сніг лежить, я би вже пішла щепи білити. М, За ким є час, ото дома сидиш, часу повно. А во я зрані пішла, я в худоби так там повичищала. Ви розумієте, там можна жити. Там ще можна би було квартирантів пустити до стайні. То все дурниці, аби здоров'ячко було. Я хочу о всім побажати здоров'я. Хто фуріє? Зараз повно фуріють. Ви сі головне ніц не бійте. Не бійтеся. Кажуть вам, що треба сі лічити, лічіться. Трохи відпочиньте, як вам так говорять. Але ніц не бійте, бо то страх має великі очі. Все буде добре. Ви знаєте, от я все все так повідаю, все буде добре. Переживемо. Прийде весна, пташки заспівають, закличуть нас на двір, і всі ми здорові вийдемо і будемо всі тішити тому сонечку тій весні. А теперка хто я? Я знаю, що багато фуріє. Нічого, я теж фурію. Переживемо.